В ефірі Коростишівське радіо, і сьогодні в нас в гостях Яна Роговська, випускниця ліцею №1 Коростишівської міської ради, котра отримала 200 балів по НМТ з математики. Розпочнемо знайомство з короткого бліцу. Погоджуєшся?
Так.
По-перше, вітаємо з чудовим результатом.
Дякую.
Бліц-опитування або коротка дилема. Книжка чи комп'ютер?
Комп'ютер.
Книжка чи спорт?
Спорт.
Математика чи мови?
Математика.
Вчитися чи спати?
Спати.
Поспати чи поснідати?
Поспати.
Вчитися чи на прогулянку з друзями?
На прогулянку з друзями.
Овочі чи шкідливі смаколики?
Овочі.
ВНЗ в Україні чи за кордоном?
В Україні.
Здатися чи продовжувати?
Продовжувати.
Спека і навчання, як поєднувати?
Відпочинок і навчання. Ну, баланс між цим.
Так.
В спеку відпочивати, а без спеки навчатися.
Тепер запитання більш такого широкого обсягу. Підготовка до НМТ. Коли розпочали, як саме готувалися і хто найбільше допомагав та підтримував?
Ну, розпочала з вересня, але, ну, не настільки найбільше я готувалася в кінці уже. Допомагали і батьки, і друзі, і вчителі. І підтримували.
Так. Чи переживали за результати? Наскільки складними виявилися тести? Яке з питань запам'яталося чи вразило найбільше?
Ну, звісно, я, як і всі, переживала, але, ну, не настільки. Ну, мені здається, з моїх знайомих я переживала найменше.
Впевнена була в своїх силах.
Да. Я завжди знала, що я здам добре. Ну, я була в цьому впевнена.
Задоволена результатами НМТ загалом?
Загалом так, але, ну, можна було краще.
Хотілося б краще. На твою думку, чи достатньо знань та підготовки дається учням в школі? На що потрібно звернути більше уваги?
Ну, мені здається, в школі є інформація, але все одно, якщо ти хочеш здати на 200, наприклад, то потрібно вдома також готуватися, проходити багато тестів. Ну, саме більше – це практика.
Матеріалу подається достатньо, але все залежить від самого учня, від його бажання приймати це.
Від твого бажання, да. Так.
Поділися власним секретом успіху в досягненні цілей, зокрема успішної здачі НМТ.
Головне не хвилюватися, бути в собі впевненою і не... Я вважаю, що має бути баланс між підготовкою, між відпочинком, і тоді буде успішна здача. Тому що якщо ти перехвилюєшся, ну, ти не здаси його настільки добре.
Які плани після отримання атестату?
Ну, звісно, вступ у навчальний заклад.
Ти вже обрала?
Ну, я ще трохи вагаюся, але так, ну, приблизно, да.
Не розкриваєш ще тайни, так?
<laughs> Так.
<laughs> Добре, погоджуємося. Якщо описати досвід складання НМТ кількома словами, що це буде?
Ну, це емоції. Після результату у мене було, ну, здивування. Я не очікувала 200 насправді.
Тобто це тебе здивувало?
Ну так. Це було неочікувано.
А хто перший дізнався про твої результати?
Сестра.
Чи правда, що якісне навчання вимагає відмовитися від друзів, спілкування з ними, прогулянок?
В цьому я взагалі не згодна з цим, тому що, ну, я така людина, я не можу от тільки там вчитися чи тільки з друзями проводити час. Я вважаю, що, ну, має бути баланс між цим, і тоді буде успіх.
Ким мрієш бути, яких висот плануєш досягти? Наприклад, стати відомим вченим, побудувати велику корпорацію, яка мрія?
Ой, ні, <laughs> вченим не планую бути.
Ну, це як наприклад, а твоя мрія яка?
Ну, розкрию цей секрет. Планую вступати, мабуть, на маркетолога, але, ну, це ще не точно.
Дякую за цікаву відверту розмову. А зараз я запрошу до студії класного керівника. Вітаю вас, Оксана Михайлівна. Ви є класний керівник і безпосередньо вчитель математики з найвищого складання НМТ Яни. Хотілося б дізнатись трошки більше, хто, як не ви, розкажете про Яну, яка ж вона насправді.
Ну, з Яною ми познайомилися у п'ятому класі, коли я прийшла до них у п'ятий клас. Уже в п'ятому класі Яна відрізнялася своєю цілеспрямованістю і показувала здібності до математики. Перші успіхи якраз з математики вона, на мою думку, досягла. У нас проводився конкурс кенгуру міжнародний, і вона завжди брала участь у цьому конкурсі і завжди показувала високі результати.
П'ятий, шостий клас, різні математичні конкурси. Яна завжди була першою, логічні задачі. Це все їй давалося просто краще, ніж іншим. А вже сьомий клас, починаючи з сьомого класу, коли почалися олімпіади, ось Яна тут і в нас і проявилася вже. Завжди, починаючи з сьомого класу і до 11-го, вона завжди приносила нашій школі призові місця. Але це все не просто так. Це все підготовка до олімпіад, додаткова література, додаткові матеріали. І мало того, що Яна обдарована, вона цілеспрямована, працьовита, тому що для того, щоб здобути призове місце на олімпіаді, потрібно було зробити не одну задачу. У 10 класі Яна здобула перше місце не тільки в нас на районній олімпіаді, а і на обласній олімпіаді вона мала перше місце з математики. Це все талант, обдарованість, логічне мислення. Також Яна разом з іншими дітьми класу і школи приймала участь в різних таких інтелектуальних математичних конкурсах, які проводила Мала академія наук. Має грамоти, вона скромна, нічого цього не розповідала, але це є в неї. І це все, я думаю, це все дало результат, що Яна має 200 балів.
Кропітка робота.
Кропітка робота, талант плюс робота, праця.
Ну і вашої праці вкладено також, я думаю, підтримка.
<laughs> Ну, звичайно, <laughs> я не вкладала свою працю не тільки в Яну, у всіх дітей, але результат маємо. Поки що один, але надіємося, що буде ще більше в наступні роки. Ну, одним словом, я пишаюся Яною і бажаю їй, щоб здійснювалися її мрії. І впевнена в тому, що її цілеспрямованість, обдарованість, ще ми почуємо про це, принесе результати, і ми будемо пишатися нею завжди. Я б хотіла, щоб наша міська влада якось теж оцінила і звернула увагу на таких талановитих дітей. У нас їх у місті Коростишеві не так багато. І тому я думаю, що можна знайти кошти і підтримати талановитих наших дітей матеріально.
Цікава пропозиція. Я вам бажаю побільше таких талановитих учнів, тому що це ваша гордість також.
Дякую.
Дякую вам.